Всім привіт! Сьогодні тридцяте жовтня. Зранку був дощик, і ось зараз по обіді має бути трошечки сонечко. Ось відреставрована поліклініка, а сама будівля була побудована, якщо я не помиляюся, як будівля кооперативна українська на початку двадцятого століття. Потрібно буде подивитися, але ось вона відреставрована і мотиви українські якраз на цій будівлі. Бачите, сонечко. Ось вулиця Руська, вежа Корнякта, далі Домініканський собор. Ось така прогулянка Львовом. Отже, тридцяте жовтня двадцять дві тисячі двадцять другого року. Бачите, це Львів в час війни. На вікнах це, напевно, просто трамвайчик, в якому вже, мені здається, ніхто нічого давно не продає. Ось люди все-таки намагаються щось продавати. Книжки, архів. Дуже красива будівля, стара. Вулиця Підвальна.
Підвалами. Як же ж колись тут було красиво. Ось так виглядає порохова вежа, леви, які в піску. Ось красиві, красиві кольори. Ось це дуже-дуже красива ця частина Львова. Стара будівля, її би відреставрувати. Ось так Львів виглядає зараз. Академія друкарства, пожежне управління, також красива будівля. Сьогодні неділя, але рух досить такий жвавий, як ви бачите. Ляльковий театр там нижче. Ось присвячено героям Небесної Сотні. Досить багато людей. З точки зору архітектури, наскільки виправдано було це побудувати щось нове таке в дуже старій частині міста, але з одного, з іншого боку, ось хто був в Києві, хто був якраз там, де відбувалися події Революції Гідності, Хто пам'ятає цю вулицю, якраз дуже подібна. Інститутська, чи як ця вулиця називається, я забув. Якраз там також пагорб, дорога вверх, і от дуже подібне якраз от те, що ми тільки що бачили. Тому, знову ж таки, стара частина міста, зовсім нова, нова, нове вкраплення в старовинну частину міста. З іншого боку, в центрі міста згадка, не згадка, а присвячення історичній справді події, адже тоді якраз вирішувалася доля України, без сумніву, в час, ось таке сонечко вже з'явилося, в час Революції Гідності вирішувалася доля, тому що тоді так виглядало, що або Україна отримує шанс на свій власний розвиток. Ось така красива вуличка, яка була відреставрована. Ось красиво, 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 красиво. Ось цей дворик також тут буде реставровано. Інколи, на жаль, реставрація гірше від оригіналу, нехай пошарпано, але оригіналу. Ось так воно, на жаль, мені здається, не дуже воно буде красиво після от реставрації тут. Ось цією вуличкою, бачите, ходив Франко. І навіть не просто ходив, а в цьому році він в тисяча вісімсот сімдесят шостому році, сімдесят сьомого він тут жив і творив. Ось така вуличка, дуже красива. Отже, в ці дні осені, зими тринадцятого року і чотирнадцятого вирішувалася доля України через те, що Україна отримувала шанс на європейську інтеграцію, на інтеграцію в вільний світ, або була небезпека бути поглинутою Москаляндією, тому що тодішній так званий президент України був повністю Вже, вже ставав маріонеткою Москви, як колись в історії ставали маріонетками Москви наші гетьмани, які ставали повністю залежними від Москви. І ми розуміємо, що завершилося це втратою будь-якої самостійності, коли з гетьманів вони ставали маріонетками. І потім було і Катерина Друга, і руйнування Січі, і так далі. І ось в тринадцятому році якраз була боротьба за свій власний незалежний шлях, або все більше і більше поглинання України Московії. Ось виявляється, що це стара ринкова площа, і взагалі це якраз одна з найстаріших частин Львова, хоча люди про це часто не знають і часто забувають. Ось такий короткий а, сьогодні кусочок прогулянки Львовом. Всім хорошого дня, тридцяте жовтня двадцять другого року.